Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.
Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами знаходимося на Рівненському льонокомбінаті, адже в центрі нашої уваги директор швейного виробництва цього підприємства Наталія Михайлова. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня! А ми до вас.
Доброго дня! Рада вас бачити у нас.
Ми зараз з вами знаходимося у магазині Рівненського льонокомбінату. Звісно, що перш ніж готовий одяг потрапляє сюди на полиці, так, то він проходить певні етапи виробництва. Що входить безпосередньо у ваші обов'язки як директора швейного виробництва Рівненського льонокомбінату?
Ну, власне, все, що стосується швейного виробництва. Як у хорошого керівника має бути від початку того, як починається від дизайну, крій, малюнки і вже закінчуючи, власне, продажами.
Наталь, от зараз ми з вами в магазині. Звісно, що на полицях, коли готовий одяг, так, для мене він сприймається по одному. А для вас він зовсім по-іншому, мабуть, сприймається, так? Тому що, ну, зрозуміло, що тут вкладена душа певних людей. Хотілося побачити взагалі, як оцей процес виробництва одягу відбувається зсередини.
Звичайно, з задоволенням вам покажу, це дуже цікаво.
Куди зараз нас поведете?
Ну, почнемо з того, звідки починається взагалі ідея, з дизайнерського відділу.
Ідемо?
Ідемо. Будь ласка. Ну, ось ми зараз, власне, там, де починається, з чого починається одяг, з дизайнерського відділу. У нас є дизайнерський відділ в Рівному і ще один в Хмельницькому. Там більше жіноча лінія, а у нас у Рівному чоловіча і дитяча.
Це те місце, де народжуються ідеї, так?
Ідеї, так. Зараз у нас весна, весняна колекція, то ми розробляємо більш таке, як футболка, ну, що потребує ринок.
А взагалі, яким чином відбувається цей процес створення моделей? Як це відбувається в дії?
Спочатку у нас конструктора, ну, у нас працюють в парі і дизайнер, і конструктор. Після того, як конструктор зробить ескіз моделі, дизайнер малює її, домальовує, допрацьовує художньо. Далі цей ескіз, оскільки там, ну, у нас тут не один колір, а багато, він переноситься на плівки. Теж робить дизайнер плівки. Це вже плівка, яку ми далі...
Це ескіз переноситься на цю плівку.
Да, кольори. Кожен колір має на плівці свою плівку, скажімо так.
Угу.
Буде така плівка, буде така голубенька.
Угу. Ні, зрозуміло. Тобто, а потім уже з плівки переноситься на сам безпосередньо виріб?
Потім ми плівку несемо у наш цех трафаретного друку.
Угу. Так.
Цю плівку засвічуємо, вимиваються залишки і лишаються дирочки, через яку потім проходить фарба.
Угу.
Тоді ми беремо нашу пілочку чи спинку, чи будь-яку там деталь, яку ми маємо. І вже, ну, далі я вам покажу, далі наноситься фарба, сушиться, ну і потім це віддається вже швейний цех.
Угу. Тоді,
Ну, наприклад, ця футболка була раніше просто чорна.
а як часто випускаються нові моделі?
Ну, враховуючи кількість уже нас асортименту величезну, вже 11 магазинів, то моделі в нас, ну, 2-3 моделі щодня нових. Може бути в різних групах, чи то дитяча, чи чоловіча, чи підліткова, але обов'язково 2-3 моделі є щодня нових.
Отже, спочатку ідея народжується в дизайнерському цеху. Який наступний крок?
Наступний крок – цех трафаретного друку, куди ми зараз з вами сходимо, я вам покажу. Дуже цікавий процес виробництва.
Цікаво, йдемо.
Наступний етап – це цех трафаретного друку, про який я вам казала. Після того, як засвітили ми плівки,
Так.
вивели на форми малюнки, і зараз вони у нас вже друкуються тут на машині друку. 14 чоловік у нас працює, вони працюють у 3 зміни, тому зараз ми тут бачимо не всіх, тому що у нас ще є, де виводиться на плівки місце, це окрема лабораторія.
Угу. Я так розумію, що наступний етап після трафаретного друку – це вже швейний цех.
Так, це вже швейний цех, то ми зараз вас проведемо, покажемо нашу роботу там.
Йдемо.
Ну і ось тут уже роботящими ручками дівчат наших уже закінчується процес вже до готового одягу. Тут уже, так.
Це, власне, швейний цех, так? Скільки тут працює людей?
В зміну працює 11 бригад, ну, близько 100 чоловік. У нас 2 зміни робочих, тому загалом 200.
Тобто загалом близько 200, так? А взагалі скільки людей безпосередньо в вашому підпорядкуванні?
Усіх разом з розкрійним, з трафаретним друком, з дизайнерами порядку 250 чоловік.
250 чоловік. Ну, Наталя, але ж так було не завжди, тому що це зараз ви вже керівник, так? А я знаю, що ви взагалі перший працівник Олега Червонюка ще з початку його підприємницької діяльності.
Так мені пощастило, я перший працівник. Ще в далеких 90-х, коли Олег Казимирович був ще студентом, я навчалася в школі.
Він займався такою підприємницькою діяльністю, возив зубну пасту з Чернівців. І я в виходний день у школі виходила з цією пастою, тоді тільки в Хмельницькому ринок започатковувався, от я, власне, нею торгувала, підробляла. І вже потім, після декрету, після того, як я вже мала освіту в напрямку швейного виробництва, я модельєр, конструктор швейних виробів. Я прийшла до Олега Казимировича, тоді у нього вже було малесеньке виробництво швейне на зйомному приміщенні, десь 6 швачок було і там малесенький розкрійник. Я туди прийшла помічником розкрійника.
Це приблизно скільки років ви разом працюєте?
Професійної діяльності 16 років.
Не було такого, щоб хоч раз пошкодували про це?
Ну, щоб пошкодували, звичайно, не було. Я себе тут бачу, я живу, моя робота – це мій другий дім, тому я задоволена своїм життям, що так склалася доля, що я маю улюблену роботу. Я з дитинства ще з маленької і малювала, і шила на ляльок, і себе бачила тільки, тільки тут. Тому, дякувати Богу, так склалося, що я саме там працюю, де моя робота і моє хобі, моє натхнення.
Зазвичай людина, якщо вона працює тривалий час під керівництвом одного і того ж керівника, вона, ну, хоч не хоч, але, можливо, навіть десь підсвідомо, так, але переймає, чи можна сказати, навіть копіює оцю модель управління. І потім згодом, коли вона вже стає сама керівником, вона цю модель управління проєктує на уже своїх підлеглих, так? Який ви керівник?
Я не знаю, як відповісти на питання, який я керівник, це, напевне, що краще скажуть мої підлеглі. Ну, принаймні, я намагаюся створити команду, що для мене дуже важливо, щоб працювали всі разом. Я завжди кажу, ми маємо один одного підтримувати, і тоді ми сім'я, ми колективи, ми разом чогось досягнемо.
У вас є жорсткі риси характеру, але все ж таки 250 чоловік у вашому підпорядкуванні.
Ну, напевне, що мусять бути, десь вони є, тому що не завжди м'якістю можна вирішити питання. Часом не буває, треба для того, щоб не пожаліти одну людину, а пожаліти 10 за тою одною для, власне, хорошого результату.
Як ви реагуєте, якщо ваші працівники роблять помилки? От, наприклад, прошиє зараз хтось рукав, один коротший, один довший. Як ви будете реагувати?
Ну, помилки роблять всі, не буває без помилок, не помиляється той, хто нічого не робить. Ну, якщо люди розуміють, що вони роблять помилки і підходять, ці помилки намагаються виправити, це одне питання. Помилки можна виправити, можна вирішити, але це має бути чесне признання, що в мене є помилка, і я, звичайно, допоможу. Ну, а якщо по-іншому, то розмова інша.
Наталя, можна просто зараз отримати від вас майстер-клас? Я хочу щось розстрочити. От таке в мене спонтанне бажання виникло.
Ну, звичайно, звичайно.
Можете показати, а я спробую це повторити.
Звичайно, давайте попробуємо.
Про вона зараз дівчата шиють курточки. Це в нас має бути капюшон. Зараз такі от ми будемо пробувати з вами пошити капюшон.
Показуйте.
Строчечкою в 1 сантиметр.
Угу.
Каблуки трошки незручно.
І по кругу, так як іде малюнок, так чи ні?
Да, насічка до насічки.
А можна я спробую я?
І вже ви. Так, звичайно.
Можна, так? Да? Тут я маю нажимати і отак по кругу, да?
Так, назад ножкою лапка піднімається.
Ой.
Вперед шиється легенько, щоб пальчики тримайте подалі. Мішають каблуки. Зазвичай дівчата тут в каблуках не шиють.
Ой. Як ви нажимали, що воно? Чекайте, бачите, каблук, вперед.
Вперед. Вперед на педальку, як в машині.
А, все. Ну, як сказала, як в машині, і зразу все пішло.
Бачите, зразу все пішло. Але ви професіонал. Будемо підгинати рукава.
Будемо підгинати рукава.
Таким чином.
І просто прострочи, так?
Да, рівненько потім.
О, все, строчу. Ого. Вийшло, в мене вийшло. Так, правильно?
Ну все.
Чи потрібно би було більше відстань?
Все дуже добре.
Можу. Як захочу, можу.
Приходьте, приходьте, будемо нас шити.
Можу, як захочу.
<laughs>
Ну, я так розумію, без роботи я не залишусь.
Так.
В будь-якому випадку. Не все так погано, як я думала. Да?
Все дуже добре.
Наталя, я знаю, що ваш чоловік теж працює на цьому підприємстві, він теж директор, правда, з технічних питань.
Так.
Ви директор, чоловік директор. Хто керує в сім'ї, хто головний?
Звичайно, чоловік. Я так завжди кажу, не може бути по-іншому, тому що має бути головний чоловік. Я йому допомагаю керувати. Наступного року 20 років, як ми вже одружені. Ми з чоловіком, перш за все, друзі. І це, напевне, що допомагає дуже в багатьох питаннях не мати конфлікту.
Ну, а робота разом, вона зміцнює стосунки чи навпаки шкодить?
Зміцнює, звичайно, тому що коли є спільні інтереси, є, напевне, що і завжди про що поговорити. Ну, а так, конфлікту інтересів немає, щоб керувати чи не керувати, тому що в нього один підрозділ, у мене інший. І так суміщаємо чудово сімейне життя з робочим.
2 роки тому назад ви переїхали до Рівного з Хмельницького.
Так, чоловік переїхав 7 років тому. Коли було, власне, придбане це підприємство, починали тільки тут і дуже багато було таких хазяйственних робіт, технічних якраз, то що Тому чоловік поїхав з Хмельницького ще тоді, а я вже переїхала 2 роки тому, коли вже можливість була тут працювати якраз в швейному виробництві. До цього я працювала в Хмельницькому на такій самій аналогічній роботі.
Не шкодуєте, що переїхали з Хмельницького в Рівне?
Ну, взагалі намагаюсь ні про що не шкодувати. Якщо рішення прийняте, то воно прийнято, а шкодувати нема за чим. І подобається мені місце, і люди тут подобаються. Ніби як добре нас прийняли,
А хмельничани від рівненчан якось відрізняються чи ні? З вашого погляду?
відрізняється.
Чим?
Ну, і я не знаю, як це можна пояснити. 200 кілометрів нібито не така велика відстань. Мені здається, що тут люди більш тримають у собі. Не так часто, ну, навіть якісь, якщо претензії на роботі там від колективу, то дуже гаряче в Хмельницькому, це зразу і претензії.
Така особливість хмельничан, так?
Ну, можливо, не тільки така. Можливо, тому що все-таки молодість там пройшла, і друзі з молодості звідти, і, ну, багато причин. Взагалі люди прекрасні і в Рівному, і в Хмельницькому.
Наталя, а в чому ваша особливість? Тому що я задаю це питання, тому що зазвичай, коли програма «А ми до вас» приходить до вас, це означає, що ви особлива. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Це особлива, кожна людина особлива. Ну, напевне, що, як я аналізувала, так, можливо, по спілкуванню життя складається так. Я приїжджаю на Хмельниччину, ну, як бувають зустрічі якісь з однокласниками, там, з одногрупниками, ну і запитання, звичайно, хто як живе, що в тебе трапилось в житті, там, Наташа, в тебе як? Де ти працюєш? А я там саме працюю. А ти живеш? Да, я живу з тим самим чоловіком ось уже 20 років, я працюю на тій самій роботі вже 16 років. Напевно, що я така постійна, напевно, що в мене така особливість, я намагаюсь досягнути результату тут, де є я, а не шукати чогось кращого в іншому місці. У мене є моя країна, яку я люблю, в мене є моя сім'я, яку я дуже люблю, в мене є моя робота, яку я дуже люблю. Я намагаюсь навколо себе зробити краще тут, де є я. Нічого не шукаючи, не міняючи кардинально, а міняючи світ навколо себе.
Наталь, я вам дякую за наше з вами сьогоднішнє спілкування, дякую за те, що запросили на своє робоче місце. Я вам хочу побажати, щоб надалі світ, який вас оточує, неважливо, в якому він розмірі, чи він маленький той світ у колі вашої сім'ї, чи це ваша робота, де ви керуєте 50 людьми. Але той світ, який вас оточує, щоб той світ змінювався і надалі на краще.
Дуже вам дякую, дуже приємно було поспілкуватися.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували на Рівненському льонокомбінаті, де спілкувалися із директором швейного виробництва Наталією Михайловою. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Наталь, ну ми зараз з вами знаходимося в магазині. Що це пікає?
Беруть. Пришивати.
А, це треба було сюди. Я думала по кругу.
Оце
Давайте ще раз попробуємо.
трохи не капюшон, да, получився.
Виймайте його. Ну, зазвичай, коли програма «Ми до вас» приходить до вас, це означає, що ви особлива. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Ну, я зараз буду казати, да, я така кльова. <laughs> Ні, не скажу.